Заходить вчитель в клас і каже: «Ммм, лісом запахло». Учні здивовано запитують: а чому лісом? А пеньків багато. Пише мама синові в тюрму. Синку, мені так важко самій, треба картоплю посадити, а нема кому навіть город скопати. Пише син мамі. Мамо, ні в якому разі не копайте город. Там я дещо закопав, бо вас посадять, а мені срок додадуть. Пише мама синові в тюрму. Синку, приїжджала поліція, весь город перекопали, нічого не знайшли, поїхали дуже злі. Пише син мамі. Мамо, ну чим зміг, тим поміг, а картоплю вже садіть самі. Прийшов злодій грабувати хату, дзвонить в двері, відчиняє маленький хлопчик, двері на ланцюжку. Чого вам, дядечко? Е, хлопчик, принеси попити, будь ласка. Хлопчик побіг, а в цей час злодій намагається звільнити двері від ланцюжка, але не встигає. Хлопчик прибіг і дав йому попити. Хлопчику, принеси ще, будь ласка. Хлопчик ще побіг, але злодій знову не може відкрити. Хлопчик знову йде за водою, злодій знову випиває склянку і ще просить хлопчика. Знову та ж ситуація. Хлопчик, принеси ще, будь ласка. Дядечку, вибачте, але в унітазі вода закінчилася, а до крана я не достаю. Чуєш, куме, постеж за самогонним апаратом, мені тут треба в місто з'їздити. Е-е, а як за ним стежити? Та простіше простого, от сюди під змійовик треба банки підставляти, а усередину два відра води налєш. Ну, сів кум за апарат, поміняв пару банок і потім взяв два відра і пішов за водою. Повертається з повними відрами, а в будинку два мента. Ну що, будемо, значить, протокол складати? А, як скажете, панове. Сиджу, пишу. Ішов по вулиці, дивлюся, з будинку кума дим іде. Я подумав, що пожежа, і прийшов з двома відрами води полум'я гасити. А там, виявляється, сидять два мінта і самогонку женуть. І тільки в Україні русня зрозуміла нове і пряме значення російської фрази «Больше Нагима есть здесь не будет». Ёпт! Больше Нагима есть здесь не будет!